Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми знайомимось із темою Давній Єгипет і розпочнемо нашу подорож з регіону, де зародилася єгипетська цивілізація. Клімат тут був сухим та спекотним, адже майже вся Північна Африка вкрита пустелею. В Єгипті життєдайною стала річка Ніл, вздовж якої селилися люди. З часом тут виникли два царства – Верхній та Нижній Єгипет, які у 3000 році до нашої ери об'єдналися під правлінням Меноса. Столицею стало ж місто Мемфіс. Єгиптяни займалися переважно землеробством, скотарством, ремісництвом. Коли відбувався розлив Нілу, люди для того, щоб зрошити землі, до яких вода не доходила, будували канали, а де землі заливало водою, будували дамби. Таке землеробство називають іригаційним. На чолі держави стояв фараон, намісник бога Ра на землі, наділений необмеженою владою. За ним йшли жреці, служителі культу, номархи, управителі номів, тобто областей, та різні чиновники й знать. За ними слідували воїни, селяни, ремісники й купці, а найнижчий щабель ієрархії посідали раби, які нерідко залучалися до будівництва пірамід. Кожен фараон ще за життя піклувався про своє загробне життя, тому будував гробницю, піраміду. І коли правитель помирав, його тіло бальзамували, від того воно перетворювалося на мумію, клали до саркофагу і разом з різними речами, а подекуди навіть зі слугами, ховали в піраміді. До речі, першу таку піраміду збудував Джосер, а найвищою міг би похизуватися Хеопс – 146,6 метрів. Піраміди у Гізі стали одним із семи чудес світу, що дійшли до наших днів, і сьогодні їх стереже вічний вартовий Сфінкс. Та повернемось до фараонів. Назавжди в історію Єгипту вписані імена фараона Міни, він же Менос, що об'єднав Єгипет, Хатшепсут, жінки фараона, яка, щоб стати правителем, вдалася до хитрощів, поголила голову, причепила борідку і змінювала свій голос подібно до чоловічого. Тутмоса III, великого завойовника, що підкорив Лівію, Асирію, Вавилонію, Хетське царство. Слави воїна зажив і Рамзес II, який зустрівся із хетами у Кадешській битві та набудував у свій час безліч храмів та інших споруд. Ехнатона, хоч його релігійна реформа по заміні багатобожжя культом єдиного бога провалилася, він взяв собі за дружину найкрасивішу жінку древності Нефертіті. Був в них син Тутанхамон, що став відомим не за діяннями, а після того, як вчені знайшли нерозграбованим місце його поховання.
Якими були релігійні вірування та культурні досягнення єгиптян? Єгиптяни поклонялися багатьом богам, серед найвідоміших Ра, бог сонця, Озіріс, бог природи, суддя померлих, Ізіда, богиня родючості, Анубіс, бог потойбічного світу, Тот, бог мудрості, Сет, бог пустелі, Гор, покровитель фараонів, Сехмет, богиня війни, Маат, богиня правосуддя та інші. Серед досягнень єгиптян – винайдення піктографічного письма. Писали єгиптяни ієрогліфами, які довгий час вчені не могли розшифрувати. Для матеріалу служили дерево, камінь, шкіра та папірус, що виготовлявся з одноіменної рослини. Єгиптяни мали власний календар, зналися на математиці та медицині. Храми та гробниці художники оздоблювали сценами із буденного життя. Саме завдяки цьому ми знаємо, як виглядали, одягалися, чим займалися єгиптяни. Серед найвідоміших архітектурних пам'яток – піраміди у Гізі, храм Хатшепсут у Дейр-ель-Бахрі, храм Рамзеса II в Абу-Симбелі, Карнакський та Луксорський храми. В XI столітті до нашої ери єгипетська держава розпалася, а у VI столітті до нашої ери її захопили перси. У 332 році до нашої ери єгиптяни вітали Олександра Македонського як визволителя від перського панування. Остаточно ж єгипетська держава припинить своє існування у 30 році до нашої ери, коли землі Єгипту захоплять римляни.